Three, two, one. Arguing again, arguing about something so simple. Make it clear, tell me why you're running back to him. Feeling insecure, feeling like there's more to your character. Every tear that you cry is worth it in the end. But baby, tell me, how have you not figured it out? Ooh, dry your eyes. The world can always give you reasons to cry. But understand, you're stronger than you know. There's power in your bones. The flowers that you've grown were watered by your tears. You say you're growing old, one day you're gonna fold. Amazing how you go unbothered through the years. But if you just let go and fall into the garden that you grew, you would finally know that you don't have to be somebody new, new.
Всім привіт! Ви на Хмельниччині, з вами Світлана і Аліса і Альма. Вітаємо вас у новому відео. Ми знову на полі. Сьогодні багато інформації, багато корисної, цікавої інформації. Будемо висаджувати рослини, вертати ті рослини, які тут були, туї, ялівці. Покажу, покажу зміни, покажу ландшафт, який тут візуально вже є, як це все змінилось. Я думаю, вам цікаво. Якщо цікаво, залишайте ваші коментарі, тому що так я відчуваю, що вам цікаво і вам варто все це показувати настільки досконало, як я це зараз роблю. Тому запрошую вас до перегляду. Сьогодні вже вкладаємо плівку і будемо поступово набирати воду. Мені цікаво, скільки на це піде часу.
О, мені теж ставте тоді лайки і побачите сердечко.
Ставте сердечки, вподобайки, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал Реалії садівництва.
І все напишіть, це дуже добре.
Вертаю я туї, ялівці, які були висаджені раніше, коли тільки були якісь задуми щодо цього поля. Хто бачив попереднє відео, то там я висаджувала, але довелось мені їх тут прибрати, щоб вони залишились живими, здоровими. Тому вертаю я їх, формую геопластику.
Візуалізую я всю цю ділянку. Було би дуже добре, як рекомендують ландшафтні дизайнери, все це промалювати. Але мені на сьогоднішній день набагато легше просто візуалізувати, що я хочу тут бачити. Я спочатку їх розставляю, рослини, відходжу на сторону, дивлюсь, чи мені це подобається, чи мені все підходить, і тоді їх висаджую. Але, в принципі, я закінчила курси художника, можливо, я і взимку займусь малюванням, тому що все одно за один рік всі посадки я не сформую. Тут потрібно багато рослин, і, звичайно, хочеться висаджувати і рослини більш такі дорослої форми, тому що маленькі будуть і рости довго, а хочеться бачити тут вже певний сад. То, можливо, я взимку і промалюю. Коли ви малюєте, то ви зменшуєте кількість пересадок на майбутнє. Ви вже собі уявляєте цю картинку, кольорову гаму, як ви хочете сформувати свій сад. Ну, поки, чесно, я просто не маю сім часу, щоб сісти, розслабитись, промалювати, тому я поки це все малюю в голові. Щодо плівки, я думаю, в цьому відео я вас здивую і знову така буде порада щодо економії. Ну, частенько в моїх відео ви чуєте, як можна зекономити свої кошти. Так, щодо попередньої водойми, то там ми використовували геотекстиль як підкладку, тому що там було дуже багато грубого коріння, і зверху обирали саме плівку для водойми. Там є посилання на сайт, де це все куплялось. Е, обійшлась минулий рік нам та водойма з геотекстилем і з плівкою вісімнадцять тисяч. Але якщо робити ідентичний варіант і тут, класти геотекстиль і плівку, то, напевно, в сто тисяч ми би не залізли. Тут набагато більші об'єми, які вас просто шокували. Тому тут, е, вирішили об-, обрати зовсім інший, спробувати метод. Знайшли об'яву на о ел ікс плівки з рукава для зберігання зерна. Її можна використовувати і під водойму, і на городину, як, е, мульчуюча плівка, щоб позбутися пирію навіть. Знайшли ми цю плівку на Хмельниччині, на о ел ікс, можливо, і Prom крапка ю а. Є дуже багато таких об'яв. Я вам Можливо, залишу, не залишу, там я не знаю, чи в них ще є, бо це не виробництво цієї плівки, це залишки продукції. Е, тому її можна знайти і по місцю свого проживання. Плівка з рукава для зберігання зерна. Вона так само витримує ультрафіолет, вона морозостійка. Її розірвати, порвати взагалі нереально. Вона дуже міцна, тільки можна ножом пройтися, прорізати, а так руками розірвати неможливо. На низ ми поклали вживану плівку, вона з такими дзюрочками, порвана. Дали нам взагалі її майже задарма, безкоштовно, практично. На низ поклали, проклеювали скотчем, пробивали цими цвяшками, що для пінопласта, щоб вона трималась. Тобто ми її так зафіксували і зверху будемо класти ідентичну плівку, але вже новеньку, і її самостійно проклеювати. Тому що ту плівку нам проклеїли на фірмі, де я замовляла. Я їм сказала певні розміри, які мені потрібні, там два прямокутника, де зробити шов, мені її одразу приклеїли. Тут будемо клеїти самостійно. Для склеювання використовуємо ось таку стрічку на резиновій основі. Нам її порекомендували продавці саме ось плівки. Не знаю, як вона буде служити, чесно, вже побачимо з часом, але клеїти, в принципі, її легко. Хто вміє клеїти шпалери, то спокійно це зробить. Також, в принципі, ще є клей. Ну, поки вирішили спробувати саме стрічку. Вона доволі міцно приклеюється, відірвати її тяжко, і вона зовсім не розривається. Тобто стрічка доволі міцна. Ну, подивимось, як вона себе покаже з часом. Воду потрохи набираємо. Не знаю, скільки це дійсно часу в нас займе. Набираємо ось третій день, і то нам допомагають дощі. Вночі була сильна злива. Ну, набираємо, ну, тут тяжко так сказати, але по двадцять сантиметрів, я думаю, що ми так по висоті набираємо. Але це враховуйте, що тут така найбільша глибина. Зараз вже й буде вона розходитись. Плюс у нас тут і вітра сильні зараз, то трохи нам тут тяжко працювати, бо, ну, незручно. Було би класно дійсно сформувати такий тут ліс, але, ну, не буде це одразу. Я би сосни повисаджувала, високі дерева, щоб тут було більш так затишно. Бо тут, ну, на полі завжди є вітер, яке не було би поле, то вітер є завжди. І потрохи набираємо. В наступних відео то ми вже підемо по рослинність. Що, моя принцеса?
Мені треба Сьогодні надути.
Круг надути. Сьогодні прохолодно, Лізка, вітер холодний. А Лізка то вже тут хлюпалася і впала раз, підсковзнулася, впала. Будемо в наступних відео вже будемо, підемо по рослини, по осоку. Рослинність будемо брати звідси. У нас протікає канал, я вже показувала і в попередній водоймі, як формували. То ми підемо сюди, будемо шукати осоку, очерет. Там і бух в нас є, то подивимося, будемо звідси брати майже всю рослинність. Німфеї замовила, тому по рослинності вже будуть наступні відео. Хочу вам показати один момент щодо цієї стрічки. Тому що плівка і стрічка на сонці дуже нагріваються. Пройти босоніж по ним дуже тяжко. І вона на сонці прям такими хвилями стає. І стрічка місцями навіть аж відходить, бачите? Тут такий простір. Поки оці місця, що йдуть далі, я навіть не чіпаю. Де підходить вода, якщо десь ця стрічка відходить, я її назад приклеюю спокійно. Якщо в мене десь є складки, тому що клеїли ми все ж таки не по рівній поверхні, а одразу тут і десь такі місцями ось складочки вони є, то я зверху наклею невеличкі латки, щоб цю складку забрати, щоб там не було доступу повітря, ну, відповідно, і вода не заходила. Але я дивлюсь, що там, де вже вода, то ця стрічка лежить просто ідеально. Вода притискає стрічку і взагалі ніяких ні хвиль, ні складок, взагалі ніде нічого немає. Тобто вода настільки її притискає і автоматично, я так розумію, приклеює, що ну, ніяких проблем взагалі тут не видно. Тому поки вода набирається, вода ж набирається не одразу, не швидко, це дуже-дуже такий довгий поступовий процес, то я проходжусь, буквально там проходжусь за кожні, виключаю насос, пройшлась, подивилась, чи все добре з однієї сторони, з другої, і її включаю далі. Зараз ще з тої сторони подивимось. Тобто, ну, подивимося, якщо хтось вже нею користувався, то, будь ласка, напишіть, як вона в експлуатації з часом, чи все вас влаштувало. Бо я думаю, що для людей, хто робить водойму, хто клеє, то я думаю, ця інформація така важлива. Ось бачите, воно прям такими хвилями-хвилями йде. Тут відійшла, але тут навіть ніякої складки немає, просто я її назад притискаю і все, воно добре тримається. Але це вже коли буде вода підходити сюди, тоді я це зроблю. А так, тут так само, там латку зробила, бо була складка. Я навіть беру водою, щоб воно тут не дуже так нагрівалось.
Прохожусь, і воно все чудово. В принципі, все тримається, бачите? Лягає чудово. Подивимось. А водичка навіть така ніби прям блакитна-блакитна від неба. Небо відблискується і класно виглядає. Переживали ви все щодо плодового саду. Буде тут і плодовий сад, буде тут і природня стилістика, буде передаватись вся гамма з наших полів, з нашої краси України. Не хочу я тут дуже такої і хвойних багато, хочу дійсно те, що росте на полі. Ось Алісія моя нещодавно принесла мені букет з поля, принесла валер'яну, то ну, дуже, дуже гарна квітка, вона легка, вона ніжна і передає дійсно всю красу, всю таку легкість, ніжність. Ця валер'яна, вона вже трошки переквітла, плюс враховуйте те, що я її пересадила в такому вигляді. Можна було, в принципі, і насінням спробувати одразу, о, павучок навіть біленький сидить, просіятись. Але я хочу бачити зі сторони, як воно виглядає. Тому ось тут я сформувала пагорб з валер'яною. Вже також це злаки з поля. Я не знаю, що це за злаки, але злаки з поля. Якась травичка, яка на вітру виглядає, вона колихається і виглядає дуже класно. Тому тут будуть і пагорби зі злаками, з легкими квітами, ось валер'яна, вербена, ехінацея, очіток. І також тут вже в мене з'явилась жимолость. Посадила. Тут можна буде пару кущиків жимолості. Жимолость я посадила вже сюди. Плюс підготовили вже, україночка все міняє наряди, підготовили вже посадкові ями під лохину. Тут хочу лохину, і буде лохина також і з цієї сторони. Будуть великі дерева, як і декоративно-листяні. Тут же берізки, як ви бачите, є. Ну, можливо, ми їх даремно пересадили, тому що вже літня пора, але я маю велику надію, що вони приживуться, тому що все ж таки в нас зараз йдуть дощі, ґрунт дуже мокрий, причому дуже мокрий, у нас прям болото. Це зараз вже на вечір трошки все підсохло, а то прям болото-болото. Буду сюди, я хочу висаджувати, знайшла дуже класні по кольоровій гамі Якщо я зараз нагадаюсь, як називається, можливо, не нагадаюсь, покажу вже, коли приїдуть. Бо зелених янголів оформила замовлення, вже воно в дорозі, то покажу вам свої ідеї, що я тут хочу посадити. Тому що дійсно рослин потрібно дуже-дуже-дуже-дуже багато. Там також такі вже невеличкі посадки, але їх тут, ну, не видно. Тої кількості рослин, які я висаджую, їх тут не видно. Будуть міскантуси, думаю, туди також злаки, повністю той берег і злаки. Кортадерія також була би дуже класна, але кортадерія в нас може не перезимувати. Вона боїться морозів, а бігати вкривати я тут не буду. Тому прийдуть водні рослини з нашої місцевості, ну і плюс якісь злаки. Ось. Так що попереду багато цікавої. Маю велику надію, що для вас ця інформація буде все ж таки цікавою. Плюс таке в мене ще питання на кінець. Які більше, який формат відео вам подобається більше? Чи коли відео повноцінно на одну тематику, як зараз, наприклад, наше поле, водойма, там попередні відео були про троянди. Чи вам краще, щоб в одному відео я показувала різну інформацію, шматочок того саду, шматочок водойми, як вам цікавіше? Бо тут трошки в деяких людей думки по цьому питанню розходяться. Тому мені цікава така ваша інформація. Якщо вам не тяжко, напишіть в коментарях, як вам цікавіше було б дивитись відео. Я буду за це вам дуже-дуже вдячна. І на цьому з вами ми прощаємося.
І ставте лайки, сердечка.
Ставте лайки, сердечка, Аліска кричить. І до скорої зустрічі у нових відео. Красуня на вас чекає і буде вам показувати, як вона вчиться плавати, бо тут дійсно вже, вже можна вчитися. Головне, щоб вона зараз не булькнула в воду. <laughs> Дякую всім за перегляд. Бережіть себе.